Щось гримить, щось квакає, незрозуміло, все вроді нормально. Нижні шарові, нижні рычаги працюють, все добре працює, все перевірили, нічого не можете знайти. Треба подивитись верхню шарову. Вона дивиться тільки на опущеній машині. Ну, можна і на піднятій, але це треба знати як. Тому дивіться. Ми колесо на Теслі не підняли. І ось тепер ми можемо зробити, засовуємо щось туди кудись засовуємо, да? І можна тепер ось таким чином натискаємо вниз. І можна побачити, як у нас шарова гуляє. Ну все, це під заміну 100%. Тому інколи не треба машину піднімати, бо потім тут напряження в шаровій, а її треба стиснути для того, щоб перевірити, чи вона працює, чи ні. А якщо піднята машина, то так що не спішіть з нижніми рычагами, буває, ще й верхня виходить з ладу.